Всім привіт! Вирішив вийти по гриби і спуститися в долину річечки у дуже глибоку, там, де болото, там, де є глина, де ростуть дерева, тече річечка. Я сподівався тут знайти фламуліну. А пеньки. Тут листяного ліса найбільше, а знайшов, як ви думаєте, що це таке? Це лігво браконьєрів. Ви коли-небудь бачили, як в лігві браконьєрів топлять? Ось так пічечка. Оце пічечка. А це ось тут димар по чорному. Ну а тут дрова. Лігво браконьєрів. Я такого ще не бачив, тепер бачу. Наче в себе вдома побував. Ось так працюють бракон'єри без ліцензії. Вау! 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 Це капець, це кабзда, хлопці. Отак працюють бракон'єри. Оце скарб, оце улупилось. Оце я знайшов.